Я знімав вісімнадцятого велику бійку повністю весь день. Я весь день відпрацював дев'ятнадцятого на Майдані. І двадцятого числа я мав виходити десь о восьмій годині ранку. І перше, що я зробив, це увімкнув комп'ютер і побачив, що на Майдані вже стріляють. Ну, підірвався, звісно, прибіг на роботу. Тобто було чути автоматні черги, тобто на Майдані, да? І наші оператори працювали з готелю «Україна». Я взяв необхідні для заміни акумулятори і камери, бронежилети, і в мене було дві величезних сумки, я пішов в готель «Україна». На Майдані, звісно, там все було тоді розвалене, якийсь такий дуже такий тривожний настрій. Багато людей вже було в той час, це було десь приблизно біля десятої години ранку. Ну, і я з цими двома кумаками, значить, коли підійшов до готелю «Україна», я дуже низько пригибався. І там на горі стояв дядько. І дуже хорошо запам'ятав цей момент, коли я прийшов через інститутську барикаду на Інститутській і пішов до готелю «Україна», йду, пригинаюсь, і цей дядько мені гукає зверху, що чого ти пригинаєшся, вже безпечно. І в той же час позаду готелю «Україна» лунають автоматні черги. В готелі «Україна» вже були тіла загиблих людей в холі. Багато хто плакав, хтось курив. Значить. Потім я пішов, просто включив GoPro камеру, яка в мене була на шоломі, і пішов в офіс. На Майдані намагалися збирати різні барикади, дуже тривожно, люди були дуже сконцентровані, значить, такі мовчазні, але дуже багато з них всі робили якусь роботу, тобто так би таке от відчуття такого організму, який працює для, на якусь мету. Да? Ну і так само я, коли вже виходив з Майдану, то біля барикади на Хрещатику лежали тіла вбитих, значить, майданівців. Священник правив молитву, і стояли люди. Значить, ну, після того, вже, коли я повернувся знову до інститутської барикади, після відвідування офісу вже е, війська відійшли до Печерської лаври, десь в цю сторону. І, в принципі, люди вже обережно так, але ходили по Інститутській. І там, звісно, були калюжі крові. Тобто це все так.
Так, це було переосмислення, але основне переосмислення було в мене ввечері. Значить, коли мені подзвонив в день координатор медслужбу Михайлівського собору і попросив мене, як журналіста, приїхати до третьої лікарні, до моргу третьої лікарні, куди відвезли тіла загиблих, які перебували в готелі «Україна». Це там був і голубий шолом, той хлопчик, тобто в натовській касці, і інші люди. І ми з моїми братами, значить, і з Євгеном Солониною поїхали до ввечері, вже темно, до третьої лікарні, до моргу. І чекали, поки привезуть цих загиблих героїв. Загиблих героїв привезли в медичній машині такого зеленого кольору. Герої лежали в три ряди, тобто слоями. І, звісно, тобто, коли ти дивишся на таке вже, на крики родичів, мам, сестер, коли їх достають з цієї автівки і починають опис фактично як протокольний, да, там я не буду казати якихось грубих слів, але це, звісно, впливає на психіку, і ти трошечки інакше починаєш дивитись на речі. Тому, коли говорять про загиблих героїв, я дуже багатьма з них говорив, не з загиблими маю на увазі, а з людьми, які штурмували от саме Інститутську вулицю. Да? Тобто я писав після того, у мене був маленький проєкт, я писав свідків. І ти розумієш, що деякі речі, вони не є там якимись героїчними. Тобто є такий вираз, що герой – це людина, яка потрапила не в той час, не в те місце. Більшість цих людей, які йшли туди, вони були або під станом психологічного такого ейфорії, можливо, да, там, чи щось такого. Тобто я питаю людину, чому ти побіг? Він каже, всі побігли, і я побіг. Ну, люди, які зібрались на Майдані, потенційно, це люди, які, у яких була попрання, попрана основна їх якась ментальна риса, людяність. Да? Тобто люди вийшли, це дуже були різні слої населення. Інтелігенти, робітники, прибиральниці, військові, студенти. Це не був якийсь клас чи щось таке, це люди, в яких попрали людяність. Тобто, і вони вийшли саме за це на Майдан.
Вони інакше не могли. Да? Тобто, тому що або людяність була б в них розтоптана зовсім, і вони перетворилися б на сіру масу, яка наразі превалює в Росії. Да? То люди боролись фактично за своє я як людини, і у цьому вони, звісно, виграли. Так. Реформи в країні? Ні, їх не відбулось. Наразі це не оправдано жертви. Але це різні критерії. Тобто реформи, можливо, будуть потім. Але саме головне, що люди, які вийшли на Майдан, і друзі, там, яких загинули, да, постраждали, які там загинули потім у війні вже, це люди, які відстояли своє людське я. І відстояли свою людську гідність, і, тобто свою суть як людини. І цим вони, звісно, перемогли.